Пам'ятають полеглих колег та піклуються про їхні родини. На Волині стартував проєкт «Твоє плече» для дітей загиблих поліцейських. Метою ініціативи є надати дітям загиблих співробітників поліції підтримку через наставництво діючих правоохоронців та ветеранів. Таким чином, участь у проєкті передбачає регулярні зустрічі, спільні культурні та спортивні заходи, а також психологічний супровід родин.
Від сьогодні ми в поліції Волині запускаємо проект під назвою «Твоє плече». Він направлений на дітей наших загиблих співробітників. Ми, на жаль, маємо загиблих і зі стрілецького батальйону, з бригади «Люті». Ми маємо колег, які зниклі безвісти. В усіх них залишилось понад двадцять діток. Ми, як велика поліцейська родина, дбаємо про сім'ї своїх загиблих колег. І такий прояв елементарної людської поваги, вдячності їм за те, що вони віддали найцінніше своє життя за захист нашої суверенності.